Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Надо бить, бить, бить и бить.
Неоднократно, а постоянно, от 2 до 5 недель, для того, чтобы полностью вывести всю инфраструктуру.
Розрахунок якраз і був на Петріоти в тому сенсі, особливо версії ПАК-3, що вони будуть збивати балістичні ракети, і, ймовірно, так само навіть кінжали. Тобто, насправді, розрахунки певні були, але, звичайно, та робота Петріота, яку ми бачимо, вона перевершила навіть і мої очікування. Я думаю, що багатьох і не тільки в Україні, а й на Заході, хто цю тематику відстежує. Тому, звичайно, результати доволі таки серйозні, вагомі, і ми побачили на наших очах розвінчування міфів про так звану російську чудозброю. Йде мова не тільки про кінжали, а й про іскандери, якими Росія завжди так само лякала. Ну і так само вже там, якщо ми беремо С-300, С-400, вони менш притаманні все ж таки для нанесення ударів по наземним цілям. На них менше був розрахунок, але і про них так само. Тому я думаю, що зараз в Кремлі серйозно задумалися про те, як вони надували щоки, про те, як розкрадали на виробництві цих кінжалів і так далі, завищували технічні характеристики. Але все ж таки, навіть попри завищені характеристики, такі ракети, як кінжали, така зброя, вона доволі таки, ну, скажімо, доволі таки успішною була б, якби не Петріот. А так, в принципі, всі побачили, що маючи на озброєнні Петріоти, можна не боятися щонайменше кінжалів і іскандерів. І це вже добре, тому що Росія багатьох в Європі залякувала саме цими типами ракет. Зараз перше питання нагальне – отримати літаки для підтримки українського контрнаступу. І ось це те, що найбільше, мабуть, нас всіх хвилює, я думаю, і зрозуміло. А є друге питання – це в більш середньостроковій і довгостроковій перспективі отримати ту кількість літаків, яку б ми хотіли отримати. Да? Цифри різні звучать, ви знаєте, що є цифри навіть до 500 доходить. Тобто доволі таки великі об'єми, ясна річ, що це за кілька місяців поставити просто неможливо, при всьому бажанні, навіть якщо всі погодяться це зробити. Але я хочу повернути вас до слів президента Чехії Павела, який там не так давно, кілька тижнів тому, після відвідання Києва сказав цікаву річ, я її запам'ятав. Він сказав, а я не можу виключати, що F-16 під час українського контрнаступу можуть з'явитися в українському небі. І це було доволі цікаво, тому що я би цю річ поєднав, знаєте, з чим? Поєднав з тим, що у нас обговорювалась ідея інтернаціонального легіону для пілотів. От у нас же є Легіон в складі сухопутних військ, який воює, зокрема, зараз на найгарячіших напрямках під Бахмутом. Чому цей інтернаціональний легіон не розширити на пілотів, які вже навчені і які мають досвід польотів на F-16 з різних країн – США, Нідерланди, інші, хто бажає добровільно приєднатися, тому що це абсолютно добровільна річ. І для цього передати F-16, які можуть бути використані, ну, я не знаю, там мова, тоді президент Чехії сказав кілька одиниць, я думаю, що цього замало, мабуть, мова йде там про кілька десятків, ну, щонайменше від 25 і далі, для підтримки українського контрнаступу, для виконання цієї задачі виключно і все. А в подальшому говорити про передачу вже в рамках авіаційної коаліції і так далі. Ось ці дві опції, як мені здається, зараз розглядаються, тому що в іншому випадку, якщо йти без інтернаціонального легіону, без залучення іноземних пілотів, ця історія може розтягтися. І тоді нам прийдеться це компенсувати далекобійними ракетами по типу Storm Shadow, які передаються Україні.
Ранее, я напомню, пресс-секретарь Путина Песков говорил, что мы добьемся целей и задач, поставленных верховным главнокомандующим. Далее выбирайте сами. Будем добиваться путем либо дипломатическим, не хотите дипломатическим, будем добиваться военным путем.
В міжнародних відносинах є таке поняття, яке називається дипломатія сили. <clears throat> Як не дивно, але це той випадок, коли закономірність якраз є. Дуже часто, коли активізовувалися певні дипломатичні канали, певні дипломатичні дії, Росія вдавалася, та й Радянський Союз вдавалися до подібного інструменту. І оце співпадіння початку активних ракетних бомбових ударів по Україні з боку московського фюрера, яке співпало з вояжем китайського спецпредставника по Євразії Лі Хуея, це не просто випадковість, це закономірність. І вона належить до цієї концептуальної, методологічної доктрини в міжнародних відносинах, яка й називається дипломатія сили або силова дипломатія, що дуже часто в такій розхожій літературі описується як примус силою до миру. І насправді це демонстрація того, що московський фюрер своєму другу, диктатору пекінському говорив під час приватних зустрічей і під час останнього візиту голови КНР Сі Цзіньпіня до Москви, де вони обговорювали в тому числі і тему посередництва Китаю в можливих переговорах, чи зустрічах, чи діалозі. Тут уже кожен на свій смак має обирати терміни. І очевидно, що це безчинство буде тривати до того часу, поки буде тривати вояж китайської делегації по Європі, тому що попереду ще зустрічі в декількох європейських столицях. І зрозуміло і очевидно, що це ще один зайвий доказ, що ця місія, вона абсолютно ніякого відношення не має до того, щоб досягти результату у відповідності до норм міжнародного права. Очевидно і те, що ця місія – це не місія миру, а це місія, з одного боку, розв'язання проблем самого Китаю, а з іншого боку, це місія певної розвідувальної дії, яка погоджена між Москвою і Пекіном. І треба розуміти, що очікувати результату від подібних речей, ну, це займатися самообманом. Мені дуже, скажімо так, приємно те, що під час брифінгу в Римі український президент, він конструкцію оцього діалогу якби виклав і дав зрозуміти, в тому числі європейським колегам, що якихось унікальних результатів від цієї місії чекати не слід, ну, що, власне, і було продемонстровано інформацію, яку світ отримав після зустрічі міністра закордонних справ України з делегацією спецпредставника Китаю. Але я ще раз хочу сказати, ні в якому разі не треба розривати цю місію і оця активізація бомбардувань всіма абсолютно видами зброї, особливо столиці. Бо, власне, це те, що виділяється із десятирічної війни, от те, що в ці дні, коли триває ця місія, якби активність бомбардувань столиці посилюється. Якщо навіть вернутися назад і говорити про подібні аналогічні речі, то ті, які анонсувалися наперед, вони точнісінько так підпадали під активізацію бомбардувань. Я вже не кажу, там навіть переговорний процес трьохсторонньої контактної групи, він супроводжувався напередодні активізацію дій на лінії фронту. Тому нічого нового у цьому випадку фюрер московський не демонструє. Тобто це типовий совково-імперіалістичний інструмент ведення переговорного процесу, у даному випадку супроводження місії спецпредставника Китаю по Євразії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.